Вітаю всіх з Новим роком. 4 вже січня 26 року. І настав час зробити підсумковий випуск за грудень, а також за 25 рік. Давайте швиденько, не хочу багато часу забирати. Бачите, у нас грудень зі снігом і в січні сніг. Тому в грудні основні роботи це були, ще там досаджували рослинки і готувалися до зими. І цей рік, він 25-й, був, ну, звичайним, дуже звичайним таким гарним роком по погоді. Тобто не було дуже жарко, не було дуже холодно. Так, опадів було мало, але таких спекотних днів не було, як в попередні роки. І так, оці приморозки, вони залишилися, але всі рослини більш-менш пройшли цей рік нормально. Ну, тільки ось навесні були ці приморозки, які побили деякі рослини. Ось горобина Додонг дуже постраждала. Ну що, дивіться, як це виглядає. Оці верби, сразу скажу, всі верби, вони не морозостійкі, вони, ну, підмерзають вони. Тому, коли вам кажуть, що верба вона витримає наші зими, так, вона витримає, але підмерзне. Ось будуть такі чорні гілочки, і навесні ви зробите санітарну обрізку. Але таких, щоб прямо не вимерзали, ну, не зустрічались в нашому тут, на нашій ділянці, в нашому клімату вони підмерзають. Тому ми просто їх вирізаємо. От так. Ну, чим займалися ще? Оце як випав цей сніжок, то пригортали чутливі рослини, троянди, гортензії, бо у нас по прогнозам буде дуже прохолодно. Тобто там, ну, зараз у нас вночі мінус 10, наприклад, мінус 12, там є прогнози, що буде більше, там до мінус 18. Ну, подивимось, поки що такі прогнози у нас. Але температурні качелі трошки є, така гойдалка. У нас там в день, наприклад, невеличкий плюс, плюс 1, а вночі мінус 10. Тобто вночі підморозить, а вдень може трошки і таяти. Ось, ну що ще, які є такі речі, які ми спостерігали в цьому році. Це, по-перше, більшість продавців рослин, вони стали працювати гірше. Я не кажу про великих, я кажу про таких середніх і малих, бо, ну, всі ці поставки, вони йдуть рослин, особливо багаторічників, йде з Європи, і оці всі затримки, тому, скажімо, по термінах було все погано.
Плюс, ну так, дуже дивні. Я розумію, що ці крупні, великі, вони асортимент тримають дуже специфічний, невеличкий. Тому, коли нам треба було купити якісь декоративні яблуні, то ми <clears throat> знайшли, ну, скажімо, інтернет-магазин, зробили замовлення і тиша. Тиша була десь тиждень, тому я дружині сказав, що, мабуть, вони не живі, давай шукати інших. І я там, да, контактну інформацію теж і не зміг з ними сконтактувати, тому ми знайшли інший теж інтернет-магазин. Ну, ми його знаємо. Він і інтернет-магазин, і в нього є і такий магазин. Продають вони плодові дерева, декоративні. Зробили замовлення, ну, теж на декоративні яблуньки. І теж тиша. І потім у нас через деякий час ці перші з нами зв'язалися, сказали, що є в наявності, будемо вам продавати. І теж там через місяць другі зв'язалися з нами. Тобто, ну, скажу, що магазини стали працювати дуже так дивно. Ось. Плюс, ну, скажімо, великі, які я не дуже люблю, не буду називати їх, але присилають матеріал дуже поганий. Тобто в мене є такі перевірені, це Proxima, наприклад, або Зелені Янголи, ми в них купляємо, там гарантована якість, ось і розмір, все як треба. Але інші, ну скажімо, це погано. Така ж ситуація і з засобами захисту рослин. Тобто, скажімо, більшість таких ключових речей, вони зараз під замовлення, виключно. Тобто якусь там актару купити, просто так сказати, пришліть мені, це не працює. Тобто під замовлення треба деякий час чекати. Ось така ситуація. По всьому іншому. Ну, приморозки у нас були. По насінню теж халепа повна. О, ну, зараз так скажу, що накрили там ці фабрики, які виробляли контрафактне насіння. Бо дуже дивна ситуація у мене сталася з кукурудзою солодкою. Схожість була дуже погана. Ось. І я вважаю, що це просто неякісні насіння, бо інші, скажімо, я купляв сорти, то нормально було, а ось там в одному місці взяв, то нічого не взійшло. Скажімо, схожість була така дуже занизька. Ось. Потім по городині, ну ви бачили, що знову ж таки кавуни у нас були. До початку листопада ми їх їли.
Огірки були небагато, але так, щоб поїсти і трошечки закрити були. Помідори були. Ну, в принципі, все більш-менш. По рослинах чорний горіх дав врожай, незважаючи на те, що він підмерз. Потім, ну, зрозуміло, що в нас ця аронія, чорноплідна горобина, теж дружина наробила. Потім було трошки ожини, смородину зібрали і порічку поробили. Теж всяке таке позакривали. Ну і в цьому році у нас був вже перший врожай, сигналка груші. Груші також були смачні. Ось те, що у нас було за цей рік. По то, що я кажу, магазини стали погано, засоби захисту рослин і добрива. Також така ж ситуація, що більшість магазинів вони номенклатуру не змінюють, але ти замовлення робиш, вони кажуть, ні, такого немає. Але вони не прибирають з сайту, тому що, ну так, потім людина дзвонить, а вони їй кажуть, що давайте ми вам замінимо на щось інше. Ось. Тому отакий рік був трошечки дивний, бо багато зараз контрафакту, всякого підробок, всього. По будівництву, ну дивіться, це вже другий сезон, тобто вже третій починається. Що було зроблено? Ну, що було зроблено, ви бачите, що коробку зробили, знаружі оцю всю косметику зробили. Всередині под чистове теж все зроблено. Ось, і зараз ми чекаємо на вікна двері. Вікна двері замовляв я на початку жовтня. Хлопці одразу попередили, що це десь 10 тижнів. Ось тому наприкінці року вони подзвонили і сказали, що вже приїхало. Ну, прямо перед Новим роком. І ось на наступному тижні, мабуть, вони зможуть приїхати і монтувати. Подивимося, як воно по погоді, бо погода така, бачите, снігу багато. Нападало, але теж така особливість є, що земля вона м'яка. М'яка і машиною дуже важко сюди заїхати буде, будемо щось думати. <clears throat> Ось тому замовили ми розсувку на це велике вікно. Двері теж розсувка, малі, звичайні малі вікна теж. Бо звичайні, це, бачите, це приточний вентиль. Такий він поставили теж хлопці. Ось, бо вентиляція це важливо для будинку. Ну і тут у нас ідуть роботи зараз. Бачите, тут трубогіб стоїть, всі ці профіля лежать. Тобто ми треба зробити дашок для нашого того Зараз я вам покажу, де підемо. Тут такі траси ми весь сніг не чистимо, трошки зробили. Тут можна ходити, прочистили доріжки такі. Ось, бо у нас тут оце піломатеріали, залишки. Ми їх використовуємо для того, щоб топити грубу. Бо зараз світло вимикали сильно, десь 16 годин не було світла на день, тому ну, грубу протоплюємо, бо у нас електричне опалення і за 8 годин воно не встигає нормально прогріти. Ось, тому грубку топимо ввечері, протоплюємо, і якраз його вистачає, щоб тепленько було постійно в хаті. Так, оце у нас дружина такі ялівці купила. Сказала, що чомусь раніше на них не звертала увагу. Ось якраз ми в грудні їх і посадили. Ось така ситуація. Ну і по даху, що ми хочемо накрити. Оцей у нас є така конструкція. Бачите, яка основна помилка. Ми таку штуку бачили на Сардинії, але не все, що працює в таких теплих кліматичних умовах, може працювати у нас. Бо із-за того, що тут відкрите приміщення, є опади, то ця волога, вона ось рве, ось так. Ось так вона рве, бачите, сильно. Тому треба прибрати звідси все воду зайву. Тому зараз робимо дах. Тобто є там конструкції вже ми будемо полікарбонатом його робити. Таким бронзовий, це такий коричневий 16-й полікарбонат. Хочемо повністю тут дах зробити, тому потрошку все робимо. І генератор теж крутимо. Да, коли світла немає, то цей генератор у нас зараз, коли отака була відключення, то нам на тиждень це 50 годин, мотогодин він працює і споживає 80 літрів бензину. Тобто ми кожного тижня їздили і заправляли. Плюс за кожні 50 мотогодин треба міняти олію 1,2 літра, там 10В40, 10В30. Моторна олія така, ось така штука. Так що генератор це теж не дешева штука. Ось так що ось такий рік, ось такий грудень. Зараз прохолодно, тому трошки ми І займаємось більш хатніми. Ось бачите, оці то, що я казав, такий возик будемо протаплювати ввечері. Так, понасипали снігу на чутливі рослини. Це магнолія, ось щоб воно не повимерзало. Дрова ми замовляли ще в 2021 році. Ось ці соснові, вони так потрошки ми їх вибираємо. Ось, ну я буду сподіватися, що світло може стане трошки краще, то менше будемо їх брати, але як закінчаться, тоді буду замовляти нові. Ось така у нас ситуація, зима. Рік був звичайним, як і має бути. Зима в цьому році теж звичайна, як і має бути. Так що ось так, будемо сподіватися на щось, на зміни найкраще. Так, гарного вам дня, гарних вихідних, бережіть себе, все, пока.